Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Марно чекати в Україні демократії, закону. Так сказав Олег Дунда, депутат Верховної Ради України. Він сказав дослівно: нам потрібно пояснити західним партнерам, що закон, демократія були до початку активної фази російсько-української війни. Зараз їх марно чекати, тому що йде війна. Нам не до закону, нам не до демократії. Україні потрібно вижити. Як це зрозуміти? Якщо ТЦКшники, поліцаї заламують, чверкають газом, б'ють, тянуть у буси простого українця, робітника чи селянина, значить, так потрібно, тому що закону, Конституції немає, йде війна. А от уявіть, будь ласка, якби ТЦКшники, поліцаї закропили газом і тянули би до буса чиновника чи депутата. Ну, всі ж по Конституції рівні, так? Всі повинні захищати Україну. Що ж тоді сказав би пан Олег Дунда? Що закон є і Конституція є. В Україні закон і Конституція тільки для багатих, для бідних закону, Конституції немає. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.